Валерий Васильевич, у них это все, они не будут 30, 16 рік.
Да. Як скажеш? Якщо не ні, то ні.
Швидше, Меля.
Я хочу.
Ну, якщо ти хочеш, то нам до чого? Можна.
Швидше, Мелечка, швидше пробігти, лазер, ти маєш пробігти.
Я на машину. Толік,
Ванечка, швидше.
попийте води, відпочиньте.
Готовий? Оп!
Конечно.
Давай, Ванечка, швидше.
Швидше, Ваня. Макар, іди сюди. Ти хочеш, щоб я тебе наказав за вчорашній игру?
Швидше, Ванюш. Конус, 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 забігай, бігай. Прямо, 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 прямо.
Как ты вот так вот стоял вчера? Что с тобой вчера было?
Прямо, Ваня, швидше.
С кисляками приехал на игру в обед.
Ще двічі, Вова.
С кисляками, Макар. Ты спал в обед?
Шевченко Саша готується.
Так кто перед играми спит?
Добре, останній.
Василий Петрович, тобі ще такого не було.
Потом, потом, Макарчик, Макарчик, потом.
Ти вчора два гола приварив.
Добре.
Побіг, Коля, назад. Мічку, швидше, Коль.
Шевченко Саша, Овденко Роман.
Швидше.
Жорик! Не грайте м'ячами!
Готовий?
Жорик!
Оп!
Сядьте!
Пробігай, пробігай, Коля.
Стоп, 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 стоп.
Сядьте всі, Ілюша, не бігайте!
М'яч впритул до планки. Він має доторкатися до планки.
Жорик, идите сюда, надо спокойному этому замеряти серце.
Готовий? Сюди працює. Оп! Добре, так може бути. Раз. Два.
Коль, підійди, будь ласка, ти ж заважаєш, Коль. Швидше, швидше, швидше.
Три.
Побіг, побіг, побіг. А поставь.
Чотири.
Ну тут именно
Ну подивіться, можна, але він же неуважний просто.
сядьте, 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 пограйте.
Зараз пропускає двох Овденко, Гуцаленко, після нього Шевченко.
Швидше, Гриш. Да, Григорий, давай, давай, Гриш.
Готовий? Оп!
Давай, контролюй, контролюй м'яч.
Раз.
Ромочка, швидше.
М'яч впритул до планки ставив.
Посадник, вам давав?
Швидше, Ром.
Тестування.
Останній.
Наперед?
Давай, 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 Ром, справа. Швидше, Ром.
Сьогодні ввечері. Я
Молодець.
Добре.
перепитую головою, чи давав тестування. Те, хто давав, да, те, хто давав відразу.
Гуцаленко, Шевченко, Мостовий.
Перепитаю вас. Добре.
Готовий? Оп!
Ну, сядьте, сидіть.
Бігай, Андрюш.
Стоп! Це в тебе впритул до планки. Я 20 разів повторив, впритул до планки, це отак.
Так.
А ти залишаєш тут. То залиш його всередині, побігай 5 разів, а в п'ятий раз вийди. Це буде те саме кіно.
Так.
Давай на старт. Спочатку. М'яч при розвороті, впритул до планки.
Три години.
Готовий? Оп!
Добре. Добре.
Так може бути, так нормально.
Добре. Добре. Максик, швидше, Максик!
Два.
До того конуса, до дальнього, швидше, Макс! Макс, швидше! Конус ще обігти.
Швидше.
Швидше, Макс! І в лазер забігти, швидше! Бігти, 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 Макс!
Чотири.
Знаєш,
Це є 5, хорош.
Вовочка, швидше, обігай конус! Вова, це все час!
М'яч ставимо впритул до планки.
Швидше! Туди, туди, обігай змійкою!
Зрозумів? Готовий? Оп!
Змійкою швидше, обігай стійки! Це Шевченко, Сань.
Раз.
Почув? А вон він робить там.
Два.
Робить тут. Давай швидше, Вовочка! Все швидше, так само змійкою назад.
Нога має бути в квадраті, в центральний.
Вов! Роби швидше, Вовочка.
Три.
Швидше, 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 швидше.
Чотири.
Обігай конус, ось, швидше.
швидше, швидше, Сань.
Тепер до...
Добре.
Вова, до конуса, швидше! Вова, швидше! Піднімай очі.
Мостовий Марунич.
Вов, і в лазери забігти швиденько. Вова, швидше!
Мостовий.
Вов, піднімай очі. Пробігай!
Влад, Влад, не жонглируй, не надо, пошел.
Готовий? Оп.
Швидше, Мося. Швидше.
Швидше, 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 Сань. А, не забудь, що змійка туди, змійка назад.
Три.